Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики, фізики різних рівнів. На сьогодні ми беремо тему трикутників і його периметр, види трикутників з підручника для 5 класу математики автора Олександра Істера за 2022 рік. Отже, поїхали. Накресли трикутник МПК, напиши назву його вершин, сторін, кутів, виміряй сторони трикутника в міліметрах та знайди його периметр. Виміряй кути трикутника та знайди їх суму. Ну що ж, поїхали. Спершу ми намалюємо сам трикутник. Давайте один зайвий з вами заберемо, бо тут досить багато їх стало нараз. З рисунками все погано. <laughs> Їх рисує декілька нараз зразу програма. Так, М, П, К. Отже, запиши назви його вершин. Вершини. Це у нас М, П та К. Сторони. Є сторони МП, ПК та МК. Далі кутів. Кути. Можна, в принципі, записати повністю кут, що у нас кут, наприклад, МПК, кут ПКМ і кут КМП. Виміряй сторони трикутника у міліметрах та знайди його периметр. Для цього зараз візьмемо лінійку. Отже, зараз приставимо лінійку до кожного зі сторін, по суті. Так, тільки єдине, що потрібно збільшити сам рисунок, щоб побачити, скільки це у нас буде в міліметрах. Отже, перша МК виходить 5,5678, 5 см 8 мм або 58 мм. Так, МК дорівнює 58 мм. Далі у нас йде МП. Давайте обернемо лінійку. Ще трошки обернути треба. Так, ну, в принципі, підходить. Поїхали, збільшимо розмір і глянемо, що ж там вийде. 6, 1, 2, 3 або 63 мм. МП. Ну і наостанок ПК. Перевертаємо лінійку. Найголовніше серед цього всього не міняти її розмір. Це ж електронна вона, по суті. Так, тут ще її потрібно трохи обернути. Є. Від 0 до 6, 1, 2, 3. Бачимо теж 63. Тобто в нас сторона ПК теж буде мати 63 мм. Наступне завдання, яке нам потрібно, знайти периметр. Щоб знайти периметр, нам потрібно додати всі сторони. Периметр у нас дорівнює МП плюс ПК плюс МК.
Ну що ж, додаємо 58 плюс 63 плюс 63. Отже, якщо ми додамо 63 до 63, в нас вийде 126, і 126 додати до 58, у нас вийде 184 мм. Такий от периметр. Виміряй кути трикутника та знайди їх суму. Тут буде трошечки важче завдання. Так як, по суті, у нас є всі кути 3, швидше все це буде рівнобедрений трикутничок, так як у нас дві сторони однакові, отже, і два кути мали би бути однаковими. Отже, для того, щоб виміряти кожен з кутів, нам потрібен транспортир. Прикладати таким чином, як зараз ви бачите на рисунку, ми будемо вимірювати кут МКП, який в нас, по суті, буде дорівнювати 63 градуси. Далі будемо таким самим чином підставляти до кута М. Бачимо з вами, що також 63 градуси. Кут КМП 63 градуси. Так, ну і приставляємо до останнього нашого. Для цього ми його перевернемо. Таким десь чином. Так, у нас вийде, по суті, 50, як я бачу, ну майже доходить до четвірки, та? Тобто, по суті, мало би бути у нас 54. Так. Тобто кутик МПК 54 градуси. Давайте тепер знайдемо їхню суму. По суті, мені трохи не залишилось місця, тому буду писати тут. Сума кутів трикутника МПК. Тобто кут МКП плюс кут КМП плюс кут МПК 63 плюс 63 плюс 54. І у нас вийде 180. Прекрасне число. Поїхали далі. Так, визнач кут, вид кожного з трикутників залежно від сторін від його кутів. Отже, у нас в першому ми замічаємо, що немає взагалі позначок жодних, значить всі три сторони різні. Перше — це є різносторонній трикутник. Це за його сторонами. А за кутами, по суті, тут всі виглядають гострими кутами. Немає тупих. Наприклад, на другому рисунку у нас видно дві однакові сторони. Це називається рівнобедрений трикутник.
Давайте я слово трикутник скопіюю, бо це буде дуже довгий урок, якщо описувати кожне з них. У рівнобедреному трикутнику є такий прикол, що в нього кути при основі однакові, рівні. Тобто в нас два кути однакові. Ну і, в принципі, бачимо, що це є гострокутний трикутник також. Наприклад, наступний третій у нас, бачимо, є прямий кут. Тобто це у нас є прямокутний трикутник. І що в нього? В нього є прямий кут. Прямокутний трикутник, по суті, і прямий кут. Наступне, наприклад, у нас бачимо, є прямий прямокутний трикутник і одночасно рівнобедрений. Тобто у нас трикутник є по сторонам рівнобедрений, а по куту прямий кут. Тобто це і прямокутний, і рівнобедрений трикутник одночасно. У нас в п'ятому випадку буде рівносторонній трикутник. Рівностороннього трикутника всі кути по 60, значить це буде гострокутний. І знову ж таки, на останньому варіанті, якщо придивитися дуже уважно, то в нас вийде кут при вершині, оцей, він є тупий. Тобто у нас є рівнобедрений трикутник, і одночасно до того є тупий кут. Ну і тепер складемо разом всі дані, які ми отримали з 789 номера рисунку 22.1. В першому різносторонній гострокутний трикутник, в другому рівнобедрений гострокутний трикутник, в третьому прямокутний, навіть так, різносторонній прямокутний трикутник, в четвертому рівнобедрений прямокутний трикутник, в п'ятому рівносторонній гострокутний трикутник і в шостому рівнобедрений тупий тупокутний трикутник. Такого плану у вас має бути відповідь. Отже, поїхали далі. Для цього нам потрібно його, знову ж таки, лінійку взяти і транспортир. Не обійдеться тут без них в цій темі. Тому трохи тяжка насправді буде тема через факт того, що прийдеться досить таки багато всього малювати. Нам сказали намалювати трикутник, визначити його сторони, кути, обчислити периметр, ну і саму суму кутів. Дайте я якось зміню його саму форму трохи до такого плану.
Так, дайте його якось назвемо. АБЦ. Отже, поїхали. Давайте виміряємо його сторони. Значить, перша сторона, наприклад, БЦ, у нас буде дорівнювати як 7,8 см. Друга сторона, обертаємо нашу лінійку, у нас буде дорівнювати від 0 до 3,5, 6, так, чекайте, 6, 7, ну, по суті, до 8. Отже, в нас виходить АС, яке дорівнює 3,8 см. Наступний обертаємо знову ж таки його, тільки не так сильно. В нас є від 6 до 6,5, 6, 7, 8, тобто 6,8. А Б, яке дорівнює в нас 6,8. І давайте на всякий переміряємо сторону BC. Мені здається, можливо, там була помилка допущена мною. І так, дійсно, у нас тут 6,8, а не 7,8, як я написала. Призабула дані. Тому на всякий перераховуємо абсолютно все по декілька разів. Так, поїхали наступне. Міряємо з вами кути. Беремо, наприклад, з вами перше який кутик. Давайте кутик візьмемо С. Так, тоді кут АЦБ у нас буде дорівнювати. Він є гострим, тобто тут є чітко видно на 75, по суті. Поїхали тепер з кутом А. Так, поставили все рівненько, гарненько. Бачимо, у нас до 75 не доходить. От 75 у нас є. Давайте ще раз перемірюємо так. Це вже дарма я його посунула. Ще раз перемірюємо кутик чітко по куту. Бачу, що дійсно у нас не доходить до 75, 74.
Кут САБ також мав 74. І третій кут, в принципі, логічно, що в нас третій кут має давати таке ніби як 180 відняти два цих кути, бо в сумі має давати 180. Це ви таке правило вчите прямо зараз на уроці. Так, скільки в нас тут вийде? Треба ще трохи покрутити. Ну, ось десь так. Так, і вийшло рівно 32 з половинкою, ну, візьмемо з вами 32. Кут АБЦ дорівнює 32. Тепер яке завдання? Обчисли периметр і суму кутів. Периметр трикутника АБЦ у нас буде дорівнювати як АБ плюс АС плюс БЦ. У нас буде дорівнювати як 6,8 плюс 3,8 плюс 6,8. Так, якщо ми з вами додамо 6,8 плюс 6,8 і 3,8, у нас з вами вийде 17,4 см периметр. Також кутик. Шукаємо з вами суму кутів. Кут АБЦ плюс кут САБ плюс кутик АБЦ 74 плюс 74 плюс 32. І вийде 180, гарне число. Звідси робимо висновок, що у нас дві сторони однакові, два кути однакові, це рівнобедрений гострокутний трикутник. Так, далі що у нас є? Знову ж таки, <laughs> потрібно буде креслити трикутники і виміряти кутики. Поїхали. Накресли трикутник ДЕК, в якого ДЕ 3, ЕК 5. Поїхали з найлегшого. Давайте один намалюємо 5. Давайте я його вирівняю. О, не вийде так добре. Гаразд, давайте з вами так от зробимо. Вирівняємо його згідно з тими даними, що в нас є, і я його зараз скопіюю. Також давайте візьмемо, зробимо на 3 см. І також його скопіюю. Накресли трикутник, якого такі-то сторони. Тобто давайте його обернемо. О, ні, в нього розміри тоді трохи типово з'їжджають, аж сумно стало. Так, лінійку давайте відкинемо.
Давайте з вами зараз виміряємо, скільки він буде мати сантиметрів, щоб точно, щоб у нас ніде нічого не втекло, як то кажуть. Бо коли пересунути в нас сам вимір, він трохи вже і сам міняється, що не є добрим. Так, ну що, вже є. Я бачу, ще не вистачає. Давайте це я зроблю чорним або рожевим, щоб на його фоні виділявся. Так, рівно 3 см, добре. І проводимо пряму, яка їх, по суті, мала би сполучати. Проводимо пряму, яка їх сполучає. Називаємо також трикутник. Отже, в нашому випадку це трикутник що? Трикутник ДЕК, в якому ДЕ 3 см, ЕК 5 см. Знайти ДК. Ну, давайте виміряємо його. Для цього нам потрібно повернути лінійку, приставити рівно від початку до кінця. Так, угу, бачу. І в мене виходить, ну, давайте так, щоб точно це збільшити потрібно, бо так аж не видно. Є. Рівно 4,5 см. Тобто в нас є трикутник ДКЕ, в якого ДЕ дорівнює 3 см, в якого ЕК дорівнює 5 см. Нам потрібно знайти ДК та периметр трикутника ДЕК. Розв'язок. От і рисунок маємо. З рисунку ДК у нас дорівнює 4,5 см. Тоді периметр трикутника ДЕК у нас дорівнює як ДЕ плюс ЕК плюс ДК. 3 плюс 5 плюс 4,5 вийде 8 плюс 4,5 вийде 12,5 сантиметрів. Ура, ура! Ну і все. Нарешті справилися ще з одним завданням. Поїхали до другого пункту. <laughs> Другий пункт. Побудуй трикутник, в якого кут АБЦ 70 градусів, знайди міри двох інших кутів цього трикутника. Отже, давайте я його побудую таким чином. Поставлю пряму лінію, так, і якусь кривульку, по суті, по ньому зараз на 70 намалюю.
О, є рівна лінія. Приставляю рівно. І там, де 70 градусів, мені потрібно зробити таку ніби загвоздочку, знаєте, отак. О, рівно по ній. Тепер, о, малюночок не рухається, прекрасно. Дотягую собі прямо до кута. Ну, ви можете робити свою зошиті, він має вже 70 градусів. Таким чином, мені потрібно лише сполучити ще дві сторони. Є. Тепер мені потрібно їх всіх акурат поназивати, тому що просто назвати, як я хочу, я не зможу. Мені потрібно побудувати трикутник АБЦ, якого кут АБ. Так, це не добре, що мені букву міняє. АБЦ, якого кут АБЦ 70, тобто дано кут АБЦ дорівнює 70 градусів, знайти кут БАЦ та кутик нам ще дано який АЦБ. Розв'язок. З рисунку кутик БАЦ, зараз будемо міряти, скільки він дорівнює. Прийдеться знову крутити саме цей от транспортир, ну але нічого, ви точно навчитесь вимірювати таким чином. Так, з центру з цієї рисочки проводимо, ставимо чітко на початок. Тепер дивимося, чи все гаразд. Трохи ще треба зробити є. Мені здається, ще трохи мало би покрутити. О, тепер чітко рівно. Тепер збільшуємо. Так як це гострий кут, то він буде мати в нас там де 50. 51, 2, ну таке ніби на трійці в нас є. Так, 53 градуси. Тепер кут BCA дорівнює, також його потрібно знайти. Також його потрібно знайти нам. Розвертаємо, ставимо по центрі. Збільшую, щоб перевірити. Ще не цілком добре, як малося б бути. Рухаємо транспортир наш на початок. Дивимося, щоб співпадало 180 по цій лінії. І по синенькій дивимося, що у нас тут є. Або 130 з чимось, або 50. Звичайно, що 50, тому що це не є тупий кут, це гострий. 50, ну таке ніби на 5 у нас виходить. Таке ніби на 5. Хоча, в принципі, у нас оця синя лінія трохи виходить за простір.
А, тепер вона прив'язалась зовсім до цього. 56. Ну, в крайньому випадку можемо взяти 56. Тобто у нас потрібно в другому завданні знайти міри других кутів. Якщо 1 70, то два решти в нас буде як 180 мінус 70. Тобто мало би вийти в результаті 110. Дуже красиве число. У нас вийшло в сумі 53 плюс 56 – 109. Оцей 1 градус – це таке ніби, як правильно сказати, похибка, якої не було б, якби ми міряли в дійсності. Тобто тут мало би бути насправді, наприклад, 57 градусів, або замість 53 мало би бути 54. Цей 1 градус не додивлений через факт того, що у вас може, по суті, відлетіти через несправність, через те, що ви не побачите оцей от півградусика вліво, півградусика вправо. Тому, в принципі, можна ще раз переміряти, але для цього потрібно дуже акуратно <laughs> забрати цю лінію, яка мені взяла і повністю перекопіювалася. О, ще інтернет вибив. Так, зараз зачекаємо буквально секунду. Намалюю по новій, і ми з вами глянемо, що вийде. Так, отже, якщо тут поміряти, у нас вийде... О, тут вже міряємо, вже виходить 56, чітке. 56, так. І, наприклад, кутик Б у нас мав би бути 70. По рисунку видно, що він трошки... Ні, рівно 70, все гаразд. Кутик А давайте спробуємо ще раз. Тобто це така досить марудна справа через те, що це <laughs> в більшості онлайн. Якщо це робити офлайн, трохи легше через факт того, що ви крутите цим рисунком, як самі захочете. Так, є. На сам початочок цієї лінії треба вставити. Є. І ще трохи повернути, так як я бачу, що тут трохи ще не туди повернуто, куди має бути. Тепер рівно. Дивимось на градуси, що в нас вийшло 50. Раз, два, три, на четвірці таке ніби стоїть. Тобто, в принципі, якщо ви переміряєте, у вас десь оцей градус та й буде. Наступне завдання. Периметр рівностороннього трикутника дорівнює 36 см. Знайди сторону трикутника. Беремо з вами трикутник. Давайте його рівностороннім зробимо, тобто всі сторони мають бути однаковими. Ну, відносно рисунок у нас плюс-мінус збігається. Всі сторони однакові, позначаємо однією рискою. Називаємо АБЦ. Тобто в нас дано трикутник АБЦ, в якого всі сторони рівні.
дорівнює БЦ дорівнює АЦ. Периметр такого рівностороннього трикутника АБЦ в нас дорівнює 36 см. Нам потрібно знайти хоча б одну його сторону. Розв'язок. Так як у вас периметр – це сума всіх сторін, а так як у вас всі сторони однакові, ви можете позначити їх через х, то у вас вийде х плюс х плюс х, що вам дає 3х. Так? Давайте я це запишу нижче. Таким чином, у вас дорівнює трьом, периметр у вас дорівнює трьом однаковим величинам сумарно. Давайте ми в цю, по суті, останнє речення підставимо периметр, який має 36 і дорівнює 3х одночасно. Звідси х дорівнює 36 поділити на 3, тобто х буде дорівнювати 1,2 см. Якщо х дорівнює 12, то АБ дорівнює БЦ, дорівнює АС, дорівнює х дорівнює 12. Кожна зі сторін має 12, що і треба було знайти. Наступне. Перша сторона трикутника має 25 см, друга вдвічі більша за першу, третя на 10 менша від другої. Найди периметр. Давайте з вами намалюємо такий трохи дивненький трикутник. Перша сторона 25, друга вдвічі більша за першу, тобто два рази більше за 25, це буде 50. Третя на 10 менше від другої, тобто 50 відняти 10 вийде 40. Найти периметр. Але тепер треба це все дуже акуратно позаписувати. Трикутник АБЦ. АБ дорівнює точно 25. БЦ в нас дорівнює як 25, або ні, чекайте, як АБ помножити на 2. Тобто 25 помножити на 2 вийде 50. А АЦ в нас дорівнює як БЦ відняти 10 см, тобто 50 відняти 10. Нам потрібно до того всього щастя знайти периметр трикутника АБЦ. Розв'язок. Отже, у вас периметр трикутника АБЦ дорівнює сумі сторін АБ плюс БЦ плюс АЦ. Тобто вийде 25 плюс 50 плюс 40. Отже, периметр трикутника АБЦ буде дорівнювати у вас 75 плюс 40, що вийде у вас 100, по суті, 15 Ну так. Добре. По суті, на цьому все. Всі завдання, які ми хотіли розв'язати з вами на уроці, вже розв'язали. Всім дякую за перегляд, лайкайте, коментуйте, репостіть своїм друзям. Дякую за те, що так активно почали реагувати на останні відео. І до зустрічі!